Безпілотники Служби безпеки України та Сил спеціальних операцій Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими Сил оборони в ніч на двадцять четверте січня дві тисячі двадцять п'ятого року уразили об'єкти, які задіяні у забезпеченні російської окупаційної армії. Так, в результаті ударів виникли пожежі на виробничих потужностях Рязанської нафтопереробної компанії та на нафтоперекачувальній станції «Рязань». Також уражено завод мікроелектроніки «Кремній Ел» у Брянську. Це одне з ключових підприємств мікроелектронної промисловості Росії. Завод виробляє широкий асортимент мікросхем і компонентів, які використовуються у стратегічно важливих системах озброєння. Зокрема в ракетних комплексах «Тополь-М», «Булава», зенітних ракетних системах С триста та С чотириста, а також у бортовій електроніці бойових літаків. Результати ураження уточнюються. Систематичне та цілеспрямоване ураження об'єктів, що забезпечують окупаційну армію Р Ф пально-мастильними матеріалами та військовою технікою, триватиме до повного припинення збройної агресії Російської Федерації проти України. Далі буде. Слава Україні! Генеральний штаб Збройних сил України.
On the night of January twenty-fourth, twenty twenty-five, the Ukrainian Defense Forces successfully struck the production facilities of the Ryazan Oil Refining Company and the Ryazan Oil Pumping Station in the so-called Russian Federation. In addition, the Kremniy L microelectronics plant in city of Bryansk was also hit. The results of this strike are being confirmed.